27 вересня, п'ятниця. Зір для сліпих. Чудеса Ісуса записані для того, щоб ми повірили, що Він Христос, Син Божий, і щоб, увірувавши, ми мали життя через Його ім'я. Серед багатьох чудес, які Він здійснив, дуже поширеним було прозріння сліпих. Один із найдивовижніших випадків записано в Євангелії від Луки 18, 35-43, який ми процитуємо, щоб освіжити всі деталі в пам'яті. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварилися на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитав його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видющим. Ісус же до нього сказав: Стань видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющим став той, і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Це чудова ілюстрація сили віри. Було абсолютно неможливо, щоб ця людина щось зробила сама, але він дуже сильно бажав побачити. Ісус мав владу зробити його зрячим, і сліпий повірив у нього, цього було достатньо. Ісус сказав йому: «Віра твоя врятувала тебе». Була здійснена ретельна робота, і саме віра здійснила її. Чоловік був не тільки сліпим, а й бідним, він був жебраком. Його бідність природним чином випливала з його сліпоти. Відновлення його зору забезпечило б усі його потреби, тому що із зором він міг би заробляти на життя без жодних складнощів. Ще один момент, на який слід звернути увагу, це те, що люди намагалися тримати його подалі від Ісуса. Вони дуже берегли Спасителя, вони не хотіли, щоб хтось його турбував. Безсумнівно, вони чинили так, як багато хто чинить зараз, а саме судили про Ісуса по собі.
Вони думали, що він не захоче, щоб його турбував бідний сліпий жебрак. Вони не знали, що той, хто створив світи і підтримує їх словом своєї сили, звертає увагу на найдрібніші деталі, і вони не приносять йому занепокоєння. Він не тільки здатний звертати увагу на найдрібніші деталі, але його радість полягає в тому, щось допомагати бідним і нужденним. Ісус прийшов на цю землю з єдиною метою – творити добро, і в цьому Він виявляв характер Отця. Зауважте також, що сліпий не став зволікати, коли йому повідомили, що Ісус покликав його. Марк каже, що він, скинувши одяг свій, підвівся і прийшов до Ісуса. Замість того, щоб шукати кращий одяг, у якому він міг би постати перед Спасителем, він залишив навіть той одяг, який у нього був. У будь-якому разі він безсумнівно був обірваний і нічого не вартий. Ісус збирався дати сліпому зір, а це означало дар усього. Не може бути кращого запевнення, ніж це чудо готовності і сили Ісуса здійснити те, що Він обіцяє у третьому розділі книги Об'явлення. Спочатку Він описує людей, які кажуть: «Я багатий із багатів і не потребую нічого», і не знають, що вони жалюгідні і вбогі, і жебраки, і сліпі, і голі. Саме в такому стані перебував Вартимей, за винятком того, що він усвідомлював своє положення. Христос закликає людей усвідомити свій стан, і коли вони це роблять, то опиняються в такому ж положенні, у якому був бідний сліпий, що волав про милість. Таким людям Ісус каже: «Раджу тобі купити в мене золота, в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб задягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої, щоб бачити». Об'явлення 3:18. За що ми маємо купити ці речі? Очевидно, не за те, що в нас є, бо ми бідні. Усе це має бути продано нам без срібла і без платні. Ми викуплені не тлінними речами, як срібло і золото, але дорогоцінною кров'ю Христа. 1 Петра 1, 18, 19. Христос прийшов у світ, щоб дати зір сліпим. У своїй першій записаній промові Він сказав: «На мені дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених». Луки 4:18.
Сліпота, від якої Ісус прийшов звільнити нас, це сліпота гріха. Апостол Петро перелічує християнські якості: віра, чеснота, пізнання, стриманість, терпеливість, благочестя, братерство та любов. Це складові повноцінного християнина. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. 2 Петра 1, 5, 9. Тому Ісус прийшов саме для того, щоб ми не мали недостатку в цих речах. Тобто, оскільки Він прийшов дати зір сліпим, а ті, кому не вистачає цих християнських якостей, сліпі, Він прийшов, щоб дати їх нам. Зауважте також, що зір приходить разом із прощенням гріхів, а хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Це говориться про тих, хто пізнав прощення гріхів, але відійшов від віри. Така людина сліпа, як і той, хто ніколи не пізнав прощення. Але з прощенням гріхів приходить усе інше, а також зір. Як можна отримати ці милості? Лише життям Христа. Саме відокремлення від Його життя є сліпотою. Тому ми читаємо про язичників, що вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них за стверділість їхніх сердець. Ефесян 4:18. Це стає ще очевиднішим, коли ми пам'ятаємо, що життя Христа – це світло для людей. Івана 1:4. Саме через прийняття життя Христа ми отримуємо прощення гріхів, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Колосян 1:14. Кров – це життя, і тому саме кров здійснює відкуплення душі. Левит 17:11. Коли Христос пролив свою кров, Він віддав своє життя, але Він дає своє життя і нам, якщо ми приймаємо Його, бо ми розіп'яті з Ним і воскресли разом з Ним, щоб ми жили в Ньому, а Він у нас. Його життя займає місце старого гріховного життя, і таким чином ми очищаємося від наших старих гріхів. Також ми отримуємо всі християнські якості, бо всі вони в його житті. Отже, ми коротко простежили природний стан сліпих людей, побачили, що таке зір і де його можна знайти, що дає можливість нам усвідомити важливість уроку, який ми отримали від зцілення сліпого Вартимія. Пам'ятайте, що ці чудеса записані для того, щоб ми знали, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи в Нього, ми могли мати життя через Його ім'я.
Отже, Ісус дав Вартимію зір не лише заради нього самого, а й заради всіх нас. Бо все, що було написано раніше, як у Старому, так і в Новому Завіті, написане для нашого навчання, щоб ми терпляче і втішалися Писанням, мали надію. Ісус дав Вартимію зір його природних очей, щоб ми знали, як нам здобути духовний зір, а саме чесноту, терпіння, стриманість, благочестя, милосердя тощо. Що дало Вартимію зір? Ісус сказав йому: «Стань видющий, твоя віра спасла тебе». Таким же чином ми повинні отримати всі якості Христа, не почуттями і не емоціями, але живою вірою. Що це таке? Коли побачимо в іншій статті, єдиний урок, який ми хочемо винести з цього, полягає в тому, що так само, як сліпий прозрів, ми можемо отримати очищення від усіх гріхів. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.